Друзі, попереду у нас ще одна дуже і дуже сильна історія. If we have some people from another country, please, uh, we have translation special, yes? We have this, yeah? Окей. Окей, попереду у нас дуже важлива історія Яни Степаненко, зараз їй вже тринадцять років. Вона отримала дуже і дуже важку травму в той момент, коли навесні двадцять другого року евакуйовувалася з Донецького регіону. Це такий регіон, де ну, найважчі бої відбуваються в Україні, там найсильніше б'є артилерія, інші ракети і так далі. От вони з мамою та з братом виїжджали, і Росія вдарила ракетою по Краматорському вокзалу. Це такий логістичний центр. Я дуже часто там буваю і бував. І Росія просто вдарила ракетою. В результаті цього удару дуже багато людей загинуло, дуже багато людей отримало травму, п'ятдесят дев'ять померших, сім з яких діти. сто чотирнадцять людей отримало поранення. Серед цих поранених була Яна і її мама Наталя. Хочу вас запросити на сцену для того, щоб розказати вашу історію. Попри те, що Яна отримала дуже важкі травми, ампутацію обох ніг, вона не здається. Не так давно вона пробігла Бостонський марафон. Вона дуже довго готувалася до нього і пробігла п'ять кілометрів. Я вам скажу, що багато людей, які просто там не займаються спортом, вони б цей марафон би не витримали. Яна зуміла це зробити, і це заслуговує на наші оплески. Давайте підтримуємо. Яна, Наталя, дякуємо, що ви приїхали до нас. Я розумію, що вам це все тисячний раз згадувати дуже і дуже непросто, але для всіх нас і для міжнародної аудиторії, ми в першу чергу працюємо для них, ви є великим прикладом того, як попри важкі обставини не здаватися, як бути сильними, як рухатися вперед і давати приклад іншим. Так? Тому що ось ця історія з Бостонським марафоном, у нас тут був на включенні генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, і він говорив про вас. Він сказав ваше прізвище, що це приклад незламності для всієї нації, тому знайте, що вся Україна і весь світ дивиться на вас е- і бере з вас приклад. Е- що для вас взагалі означає спорт? Е- як він вам допоміг в тих обставинах, в яких ви опинились? Я вам дам мікрофони.
Дуже допоміг нам спорт, тому що Яна, в принципі, до цієї трагедії, ну, якось і років було мало, якось ми не задумалась над тим, щоб десь там піти в спорт. А після трагедії от чогось їй сподобалось бігати, коли перший раз їй Пітер поставив на протези, вона їх майже не знімала. Ну, вона не бігала, вона просто ходила, обучалася. І потім, так, коли ми повернулися в Україну, перший її марафон був це сімдесят метрів у Львові. Вона його пробігла. Потім нам запропонували Бостон. Ми погодились, і ми перемогли, ми пробігли.
Як проходив процес підготовки? Я бачив відео, яке знімала моя колега безпосередньо з США. І, Яна, ти трошки переживала, як я бачив, ти так говорила, що подивим, мені страшно, але ти потім пройшла цю дистанцію. Розкажіть про підготовку, так? От наскільки важко це було почати з сімдесяти метрів вийти на п'ять кілометрів?
Тренування у неї були чотири рази на тиждень, два дня вона ходила до реабілітолога, і два дні ми займалися з тренерами, з професійними. Ну, так потихеньку-потихеньку, якби по годинки в день вона бігала, починає там з двохсот метрів, потім чотириста, так шістсот, вісімсот. Добігали ми саме більше це кілометр двісті метрів. І також нам казали наші тренера, от Руслан з Настю, що ну, полтора-два кілометри це те, що вона зможе пробігти, тому що якби опита в неї <laughs> майже немає. І тренування у нас були лише тільки два місяці, там, з хвостиком так трошки. І за ці два місяці вона все-таки в Бостоні, ну, як ми не сподівалися, в принципі, що вона пробіжить ці п'ять кілометрів.
Що для вас взагалі означав цей марафон? Як ви його сприймали?
Ну, по-перше, напевно, це її перемога. Встати з візочка, да, почати ходити – це одне, а почати бігати – це якось трошки зовсім по-іншому. Вона молодчинка.
Ми трохи почали говорити про тему спорту в допомозі реабілітації людей, які отримали важкі травми. Чи є альтернатива спорту взагалі? Чи, чи нічого інше, це читання, якісь там проекти, що, що може ще так допомагати? І чому саме спорт важливий в таких ситуаціях?
М, Тому що при ну, потері кінцівок, да, треба ж м'язи ці наращувати, і якби спорт – це саме оптимальний варіант. Я так думаю, що вона буде продовжувати займатися. Трошки от ми перечекаємо цю жару, і вона піде знову, буде потрошки бігати знову.
Ще один важливий момент, про який я не сказав, що Яна не просто пробігла цей марафон, ще була дуже велика благодійна мета зібрати кошти для військового, щоб йому поставити такі спеціальні протези для того, щоб бігати, да? Тому що є протези просто для ходьби, а є протези особливі, так, в яких можна бігати. І ця мета була виконана, так, там більш ніж шістсот тисяч гривень ви зібрали тим, що ви пробігли, багато людей донатили, великі донатори були, які підтримали цю ініціативу. Так, розкажіть, ви збирали для Олександра Рясного, так? Чому саме для нього, як ви з ним, як, як комунікація була після марафону вже?
Ми з ним познайомились на С К, якраз у Яни була тренування, і він приїхав. Так як поспілкувалися. Тут Саша розказав за те, що він дуже хоче бігати, у нього є п'ятирічний син, і якби з ним займатися, десь побігати, поганяти футбол, для нього це було б взагалі замечательно. І так почалась наша, як би сказати, місія зібрати Саші на біговий протез ці шістсот тисяч.
Після того, як ви, ну, після того, що сталося, і перед марафоном ви були довгий час в Америці, ви, ви лікувалися більше року, чи не було думки залишитися в Америці, там жити?
Ні. Ні, нам пропонували, да, ще залишитись там на рік, може на два, ну, де, поки не закінчиться війна в Україні. Ні, ми такі домашні, тому ми повернулися.
Тобто ви ну, просто любите так країну, що захотіли. Хоча, напевно, там кращі б умови були для, для вас, для реабілітації.
Да. Ну, звісно, ну, хотілося дуже додому, тому ми, ні, <laughs> додому.
Ви з населеного пункту, який називається Нью-Йорк, так? Зараз там, ну, якраз найгарячіші теж бої відбуваються, це Донбас. Ви часто дзвоните додому, розкажіть, як там, як там взагалі ситуація?
Ми дзвонили, коли ми повернулися, у мене там тьотя проживала, але зараз ми її от два місяці, трошки більше, ми її забрали, якраз перед цим самим вторгненням. А зараз там нема де нікого, тому що половину повивозили вони, росіяни, туди на ту територію, де люди сиділи в підвалах, а ті, хто змог виїхати в Україну, ті повернули, ну, туди в Україну, на територію України вивезли. А зараз там, ну, просто нема людей взагалі.
Немає людей, всі, всі повиїжджали, так?
Mm-mm.
Все розбивається, все знищується.
Там уже, там уже все розбито.
Ну, то, що вони не можуть так розбити, вони просто скидують ці каби на уцілілі дома, і ну, це те, що нам от розповідали. Воно все, просто горять дома і все. Вони не лишають взагалі нічого цілого. Таке у них, така війна.
Ви приїхали на Олімпіаду в Париж, є бажання піти на, на змагання сходити чи, чи погуляти просто?
Хотілося б і погуляти, і сходити.
Куди б хотілося піти? От ви ж летіли, там дорога достатньо довга була. Е, про що говорили, куди піти?
Ну, діти, звісно, хочуть в Діснейленд. Ми б хотіли б сходити на башню. Ну, просто погуляти хоча б.
Ага. Добре. Добре, давайте підключимо, можливо, є якісь запитання з залу. Так, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ви реально мужні люди, і за це теж варто всім подякувати нам, вам. Я хотіла запитати, яку пораду ви можете дати батькам, які опинилися в схожій ситуації, як у вас? Що їм потрібно робити для того, щоб реально війти в якесь русло більш-менш нормального життя, якщо <clears throat> можна говорити взагалі так?
Знаєте, я теж здалась, в принципі, в той момент. Ну, потім друзі, нові знайомства. От, то, що ми полетіли туди, там була дуже велика підтримка наших українців. Дуже, ну, така сильна підтримка, як сказати, воєнного, да, який теж втратив на Азовсталі кінцівку. І він дуже так Янку сильно підтримував. Ну, чесно сказати, наверно, я навіть плакала, тому що він сказав, що не треба дивитися там десь на кого, когось слухати. От ти йдеш вперед і все. І, ну, чесно сказати, саме більше це, мені кажеться, підтримка родних, ну, рідних, близьких, друзів.
А немає бажання створити спільноту, от, батьківську спільноту, дитячу спільноту, щоб реально підтримувати одне одного і ділитися досвідом своїм у вас? Він успішний, але ж є батьки, які розгублені і справді не знають, що їм робити в такій ситуації.
Ми про це подумаємо.
Дякую.
Так, ще запитання.
Я хотіла спитати Яночку, чи вболіває вона за когось з наших атлетів, чи дають їй позитивні емоції наші перемоги в Олімпіаді?
Так, звичайно, я вболівала за Ольгу Харлан, дивилася всі її перемоги, вона, вона дійсно крута, я за нею вболівала.
Це дуже круто, от у нас є ще запитання.
У мене також питання до Яни. Які твої улюблені дистанції? Що тобі подобається найбільше в бігу взагалі і чим ти надихаєшся, коли біжиш?
Загалом мені подобаються дуже короткі дистанції, бо біг – це таке діло, що я дуже втомлююсь, коли, коли бігаю, тому що це, коли я дуже довго бігаю, то в мене починають боліти ноги. От, і тому я люблю так пробігати такі невеликі дистанції, загалом більш робити вправи якісь там, може, на прес, там, ну таке.
Тобто, може бути інші якісь ініціативи спортивні?
Дякую. От в центрі ще є прохання про питання.
Дуже дякую. Взагалі хотів подякувати за такий приклад вольової енергії, бажання, знаєте, жити, досягати чогось нового. Хотів запитати, чи, ну, питання до Яни, чи є думки взагалі почати спортивну кар'єру? Бо у нас в Україні є дуже сильна команда з Паралімпійських ігор, тобто чи подумали ти над цим? І взагалі, може, є якісь поради до суспільства, до нас, знаєш, як ми можемо взагалі допомогти людям, таким як ти, які мають бажання займатися спортом, от що ми можемо зробити? Дякую.
Так. Загалом хотілося б стати такою професійною спортсменкою, почати професійно бігати, але це, це все з часом. От.
Порада. Може, ви скажете якась...
Не треба здаватися.
Ага.
Це на нашому прикладі.
Я маю на увазі, як можуть люди, які прості цивільні, там, не держава, не прості люди, як вони можуть допомогти вам краще себе почувати в суспільстві? Яка допомога потрібна?
Та я, <laughs> я навіть якось не задумувалась над цим. Наші всі нам допомагають, хто словом, хто, ну, знаєте, якимось советом.
Дякуємо. Чи, чи є ще запитання? Е, так, будь ласка.
Яночка, питання до тебе. Що тебе мотивує робити наступний крок? Тобто під час бігу, що тебе мотивує продовжувати дистанцію і завершувати її до кінця? Таке питання.
Загалом мене мотивують мої, мої близькі люди. Тобто від них йде саме така найбільша підтримка. От, і вони мотивують мене з кожним разом робити, робити все більше і більше.
Дякуємо. До речі, питання. Так, для вас мікрофон. Це іноземець, так, тому буде англійською мовою.
Uh, thank you.
Дякую. У мене питання про надію. Я е, є з Італії, з дуже щасливої країни. Ми не можемо зрозуміти, що відбувається у вашій країні. Я, як репортер, звісно, був на фронті багато разів. Але що би ви хотіли сказали, сказати італійським дітям і підліткам, які не розуміють, що переживають люди і діти в Україні? Яку надію ви маєте на майбутнє?
В Італії, і він би хотів запитатись, що би ти от могла сказати, що для тебе надія саме для італійських дітей? От е, як, чи надія тобі допомогла і на що ти надіялась після того, як ти отримала травму?
Загалом після травми я надіялась на те, що, е, що я знов зможу ходити, що я знов зможу ходити і бігати. І я дійсно це змогла, і це все е, за, за підтримку моїх близьких. Ось.
Який меседж, можливо, для італійських саме дітей, що б ти їм хотіла передати, сказати?
Ну, сказати, що всі ми дуже сильні, що ми все зможемо і щоб ніхто не здавався.
Дякую дуже. Дуже хороший меседж.
Будь ласка. Це наш почесний посол у Франції, наш представник тут, Франції.
Я не почесний, я звичайний.
Ну, надзвичайний, здається, так? Чи ні?
Ну так, да, по посаді надзвичайно.
Над... Надзвичайний.
А як людина звичайна. Да, я посол України у Франції Вадим Омельченко. І, по-перше, хотів би вам щиро подякувати. Подякувати вам як колезі, Яна, і вам, шановна мамо, тому що ви, окрім того, що ви виконуєте спортивну місію, ви також є дипломатами. Зараз кожен українець є дипломатом, кожна українка є дипломатом. Ви це розумієте, правда? І вже, вже відчуваєте, що це, це саме так і є. І тому я вам щиро подяк... хочу подякувати, тому що ваша присутність і ваше свідчення, вони дуже важливі для того, щоб світ не забував про цю страшну війну. І я вам щиро дякую за це і думаю, що до мене приєднаються присутні. І друге, хочу просто побажати вам і попросити вас, попросити вас всюди, де ви є, не забувайте про своїх друзів, про тих, хто зараз в Україні, і давайте свідчення. Ваша присутність вже є свідченням, але не бійтеся давати свідчення, тому що люди не, не завжди, от як казав колега з Італії, не завжди розуміють і знають, що у нас відбувається. Ще раз вам дякую.
Дякую велике.
Дякую.
Дякуємо дуже. Ви за цей час, ну, багато вже, я розумію, конференцій відвідали різних країн, так?
Так.
Де були, що людям, як правило, цікаво, про що.
В Італії ми були, в Бостоні ось це були. Де ми ще були, Яна? В Німеччині, в Австрії. Всіх цікавить от тема цієї війни, як відносить, як ми до цього відносимося, як після травм, після цих, як ми восстанавливались, ця реабілітація. Тому що коли ми постраждали, у нас не було центру нашого незламного. Коли ми повернулись, ну, чесно, шокувало це. Дуже так класно все зробили, ці реабілітаційні центри, кабінетики ці, де Яна ходить, займається, де хлопці наші з ампутаціями займаються. Це взагалі дуже Класно.
Це дуже важливо. У Львові з'явився центр Unbroken, так, який вас підтримує.
Да. Центр протезування, да.
І там ви сказали про той період, що ви поїхали лікуватися в Америку, приїхали, повернулися, а там центр уже на іншому рівні так перебуває.
Так.
Мені здається, що це дуже круто, і що ми адекватно реагуємо на ті виклики, які зараз стоять перед країною глобально.
Дуже. Так. Чесно кажучи, якби він був, да, до того періоду, коли ми от так потрапили, ми б, напевно, не поїхали в Штати.
Не поїхали би.
Ні, ми б протезувались би у нас би, у Львові. Але, на жаль, його не було, тому нас відправили.
Угу. Дякую. Ще є запитання, перший ряд.
Ми сьогодні зранку бігали з Ромою в, в парку. Рома теж пробіжав сьогодні, пробіг п'ять кілометрів менше.
Менше, менше.
Він знає, як це тяжко це бігти п'ять кілометрів. А ви, ви, ви пробігли в таких дуже складних для вас, неймовірно складних умовах п'ять кілометрів. Яка ваша наступна ціль? Що ви хочете зробити? Ще пробігти в, на іншому марафоні п'ять кілометрів, або, можливо, десять кілометрів? Про що ви мрієте? В спортивному сенсі.
Ну, взагалі, моя наступна мета – це е, потренуватись і пробігти вже десять кілометрів. Це так вже точно хочу.
Ян, ми точно будемо вболівати за вас, щоб це вийшло, тому що я пам'ятаю цей бостонський марафон, всюди всі дивились, вболівали, підтримували, дуже багато поширень, дуже багато інформації, відео про це. І справді ми пишаємося тим, що ви, тим, що ви робите, тим, що ви не здаєтесь.
Дякуємо.
Є ще запитання? Можливо, хтось з іноземної аудиторії хоче щось сказати, запитати. Добре. А, ось, давайте останнє.
Дякую. Я просто слово підтримки, бо спостерігаю за цією дівчинкою не лише е, окей, за, за камерою навпаки. Підтримуємо її цілий рік, спрямовуємо, хочемо допомагати будь-якими способами, методами. Надзвичайно круті люди доєднуються до цієї кампанії підтримки сім'ї Степаненків, тому від усієї великої родини Unbroken тут хочеться просто подякувати всім тим, хто сприяє нашому розвитку, сприяє розвитку родини Степаненків. Будь-яка допомога надзвичайно важлива, тому спасибі величезне вам і за ці всі слова, які ви теплі тут говорите. І просто на доповнення цього хотілося зараз трошечки пояснити, бо Яна просто дитина, яка хоче бути дитиною і, можливо, трошечки менше хоче мати уваги. Тому зараз вона трошечки сумна, але насправді вона щира, весела. Ну та, ви те, що бачите на екранах, то вона зазвичай така. І дуже шкода, що зараз не може наповно відкритися. Януль, а згадай, будь ласка, як ми з тобою, чим ми займалися минулого разу, коли їздили в Німеччину? Поділися своїми враженнями, що ти тоді робила і від чого в тебе горіли очі?
Ну, в Німеччину ми їздили на гольф-турнір, так само катались на гольф-карах. Це, це мені дуже подобається. От.
Тому у цієї дівчинки багато різних талантів і дуже хочеться їх розвивати. Тому давайте підтримувати наших діток і також, типу, на правах реклами нагадаю про те, що під час Олімпіади тримає, триває офіційний збір Суспільного і Unbroken для того, щоб допомогти а, діткам, які постраждали від війни. Так збір називається Unbroken Kids. Будь ласка, долучайтеся. Дякуємо дуже.
Дякуємо дуже. Е, я думаю, що насправді не кожен з нас може в такому юному віці вийти і там провести прес-конференцію сьогодні і відповідати на запитання. Не у кожного є такий хист, це просто виходити і робити. Я, ми хочемо подякувати вам, твоїй родині, мамі, всім, брату велике вітання, щоб ви були здорові, щоб у вас була мотивація тобі пробігти ці десять кілометрів. Я обіцяю, що ми створимо підтримку свого боку, спортивний сектор. І продовжуй в тому ж дусі, не здавайся, знай, що за тобою стоїть вся Україна, всі, всі дуже хочуть тебе підтримати, щоб в тебе все було добре. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо.
Дякую.
Героям слава!
Героям слава!